Знаєте, кожне прізвище – це ж не просто слово. Це, по суті, справжня капсула часу. От чи доводилося колись замислюватися, що воно може розповісти? Ну, наприклад, про професію прадіда, його характер, або навіть про те, яким він був у родинній ієрархії. Сьогодні ми якраз і спробуємо зануритись у цей дивовижний світ українських прізвищ і розшифрувати їхні історії.
Ну що, звучить як якийсь жарт, правда? А от і ні, це ж абсолютно реальні українські прізвища. І повірте, це лише верхівка айсберга, яка показує, наскільки унікальною та винахідливою була українська традиція. Тож давайте розбиратися, звідки все це взагалі взялося.
1632. Здавалося б, ну просто число, так? Але насправді саме ця дата стала таким собі переломним моментом, який назавжди змінив історію українських родин. Саме тоді запустився процес, який і дав нам ті прізвища, які ми носимо сьогодні.
Так що ж такого грандіозного сталося у 1632 році? Ні, це не була якась битва чи революція, але, знаєте, наслідки цієї події були не менш важливими. Саме тоді, по суті, почався такий собі великий перепис, який і заклав основи сучасної системи прізвищ в Україні.
І от, здавалося б, такий собі суто адміністративний крок, але він мав просто колосальні наслідки. Бо ж священники почали записувати не просто, скажімо, Іван, син Петра. Ні, вони додавали якесь уточнення, прізвисько, назву професії, якусь особливість. З часом ці прізвиська почали закріплюватися і передаватися у спадок, і врешті-решт перетворилися на повноцінні прізвища. Ось так і почалася ця велика систематизація.
Ну, звісно ж, найпоширеніший спосіб утворення прізвищ – це від родини. Але, виявляється, навіть тут є свої секретики. Насправді, ці назви містять набагато більше інформації, ніж можна собі уявити. Логічно, що переважна більшість прізвищ утворювалася від імені батька. Звідси й усі ці добре нам відомі Іваненки та Петренки. Але найцікавіше тут – це деталі, а саме суфікси. Бо вони працювали, ну, як справжній такий собі код.
А ось тут починається, ну, справжня магія. Виявляється, суфікс міг прямо вказувати на порядок народження дитини. Уявіть, прізвище Борисюк могло означати «старший син Бориса», а от Петренко – молодший син Петра. Це ж цілий таємний код, зашитий просто в прізвищах. Неймовірно, правда?
Прізвища від імені матері, так звані матроніми, це була рідкість, і з'являлися вони зазвичай за особливих і, скажімо так, часто драматичних обставин. Це могло означати, що жінка була вдовою і сама вела господарство, була дуже сильною, або ж що її чоловік, як то кажуть, не вартував доброго слова. Ось так.
А тепер давайте спробуємо зазирнути в минуле через таку собі призму професій. Прізвища ж часто були чимось на кшталт професійного паспорта. Багато з тих ремесел вже давно зникли, але їхні назви, ніби відлуння, продовжують жити в наших прізвищах.
Стельмах – це ж не просто прізвище, це згадка про дуже вправного ремісника. Просто спробуйте уявити. Скрип колес, стукіт молотка – це все про роботу стельмаха, без якого транспортна система минулого була просто неможливою.
Далі бондар. Це майстер, який створював дерев'яні ємності. Бочки, діжки, в них зберігали все – від води до вина. Це була надзвичайно важлива і, до речі, дуже шанована професія.
Кушнір. А це людина, яка мала дивовижний хист перетворювати звичайну шкуру на теплий та гарний одяг. В умовах наших суворих зим його робота була, ну, просто безцінною.
А ось це щось зовсім особливе. Бортник – це не просто пасічник. Це був справжній сміливець, який добував мед диких бджіл прямо з дупел дерев у лісі. Дуже давнє і, варто сказати, доволі небезпечне ремесло.
І наостанок у цьому списку Гармаш. Це прізвище одразу говорить про причетність до військової справи. Гармаш був, так би мовити, майстром вогню, який створював і обслуговував грізну зброю того часу. Гучний, грізний звук гармат – ось такий спадок цього прізвища.
А тепер приготуйтеся, бо ми підійшли до найяскравішої, найунікальнішої категорії. Це прізвиська, які є справжнім культурним скарбом, наш український ексклюзив. Звісно ж, мова про козацькі прізвища.
Не прізвища, а музика епохи. Краще і не скажеш. Ця цитата ідеально описує всю творчість, гумор і сам дух козацтва, які втілилися в їхніх прізвиськах. Бо це були не просто імена, це були цілі міні-історії.
І ось, до речі, ключова підказка. Якщо у предка було прізвище на кшталт Перебийніс, то можна бути майже певним – він був козаком. Це був їхній фірмовий стиль, такий собі спосіб дуже влучно підкреслити характер або якусь яскраву рису.
Не їж борщ. Ну просто вдумайтеся, яка історія могла стояти за цим прізвищем. Можливо, його власник був, ну, дуже вибагливим у їжі. Або ж з ним сталася якась неймовірно кумедна пригода, пов'язана саме з борщем.
Затуливітер. Одразу ж малюється картина, правда? Мабуть, так прозвали якусь дуже високу або кремезну людину, яка от буквально могла затулити собою від вітру. Наскільки ж образна і влучна характеристика.
Або ось Гуляйдень. Ну це, певно, прізвисько для справжнього оптиміста та життєлюба, який не дуже переймався якимись буденними клопотами. І це ж чудово ілюструє саму козацьку вдачу.
Отже, що ми бачимо? Стає абсолютно зрозуміло, що українське прізвище – це щось значно більше, ніж просто запис у паспорті. Це справжнісінький зліпок історії, культури і, звісно, родинних зв'язків.
Так що ж розповідає нам прізвище? Воно може відправити нас аж у 1632 рік, може розкрити секрети родинної ієрархії, нагадати про давно забуті професії і, звичайно, показати неймовірну творчість козаків. Це ж справжній живий архів, який передається з покоління в покоління.
Насправді, кожне прізвище несе в собі історію, яка просто чекає, щоб її відкрили. Це ж невичерпне джерело для дослідження власного коріння. І, можливо, після цього всього варто замислитись, а яка ж унікальна розповідь прихована саме у вашому прізвищі?